Українського, я скажу, даже політика, діяча, поета, художника, це все вміщається в одній людині. Ця людина – це стовп, на якому, мабуть, живе вся духовність українського народу. Це людина, про яку знає, мабуть, в будь-якому куточку земного кола, якого можна осягнути своїм оком. Ми знаємо, що пам'ятники Шевченку відкриті практично у всіх країнах світу. Дань цій людині, яка завжди була зірцем волі, зірцем українця, зірцем боротьби за незалежність України. Це дань, яку ми повинні нести в своєму житті від початку до кінця, кожну свою хвилину, кожен свій час. Ніякі каторги, ніякі ссылки не зламали цю людину, яка виросла в кріпосній сім'ї, яка знайшла цей дух, дух вольності, який в цій душі був. Більше не був піднятий ніким, маючи хоч такий великий талант, який має Україна. Це людина, яка входить наряду з великими діячами, всесвітніми діячами, і з цим рахується весь світ. Якщо ми живемо, поки ми живі, поки ми будемо пам'ятати, хоч один українець буде живий, він буде пам'ятати про великого Кобзаря, великого Шевченка, як саму Україну, як неньку Україну. Ми сьогодні приїхали на це святе місце для кожного українця, для того, щоб нові члени УНА-УНСО прийняли присягу на вірність України, на вірність УНА-УНСО. Присяга – це не просте слово для члена УНА-УНСО. Наша організація, якщо ви знаєте, всі вже 25 років, як є УНА-УНСО. Ми самі перші розуміли про те, що нам рано чи пізно доведеться боротися проти москаля, і тому ми підняли наш прапор, який сьогодні ви держите в своїх руках, ще будучи в горах Грузії, потім в Чечні, потім в Придністров'ї, де ми завжди воювали проти московського захватчика. І цього ката, який воював все життя, знущався над українським народом. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ми маємо те ж саме, що було і 25 років, і 100 років, і 150 років. І всю дорогу знаходились ті українці, які захищали свою батьківщину. Мені за честь стояти разом з вами, знаючи, що кожен із вас з гідністю несе свій шеврон, свій прапор унсовський і в будь-яку хвилину знаходиться як тут, так і на передовій там на фронті, який захищає свою вітчизну. Слава великому Кобзарю!
Навіки слава.
Слава героям!
Слава. Слава.
Для прийняття